12 липня Православна церква вшановує пам'ять святих Петра і Павла. Ще найдавніші церковні календарі містили вказівку про святкування на їх честь. У день Петра і Павла потрібно молитися і просити у ікони святих терпіння, говорять священнослужителі.
Укріплення у вірі, щоб не відступати від Бога по якихось от своїх поганих рисах, привичках. Тобто, коли ми грішимо, ми певним чином вже відступаємо від Бога. А також до них звертаються, щоб була братня любов. Є навіть такі ікони, де Петро і Павло зображуються як два брати. Петра звали спочатку Симоном, а потім йому Ісус Христос дав саме Петро камінь, що означає. А Павло мав ім'я Савл, що означає, якби і став Павлом малейший.
У цей день закінчується Петрівський піст, тому вже дозволяється готувати і вживати молочні страви. Господині варили вареники з сиром, пекли мандрики або сирні бабки.
Люди, які постували, наприклад, вже тілесно не постують, але духовний піст він все одно залишається. Тобто духовний піст він протягом року не закінчується ні разу, а тілесний, от вже м'ясні, молочні, яєчні продукти вже будуть дозволені.
За християнськими віруваннями Петро і Павло – захисники свійських тварин, тому цей день здавна вважається святом пастухів.